Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української. Поговоримо спершу, як не дивно, про мій настрій. Я часто метушлива, швидко говорю, швидко проводжу уроки, швидко щось там змінюю, якщо не треба підлаштовуватися під темп дитини. І сьогодні я сама на себе не схожа, бо у мене настрій, дітки б сказали, вайб по-сучасному, ельфійської жінки. Я не знаю чому, але сьогодні від ранку я впевнено розумію, що в мене вселилася якась ельфійська жінка. Мені хочеться оце от отак от зробити собі отак от проділ. Мені хочеться бути спокійною, такою виваженою, повільною і витриманою. Не знаю, скільки протримаюся, після ранкових уроків зроблю висновок, чи надовго це, але ось так. Можливо, і до кінця відео мене не вистачить, подивимося. Але якщо я повільніша, ніж зазвичай, то майте на увазі, сьогодні я не я, я ельфійська жінка якась. І тому, якщо треба швидкість зробіть більшою, якщо треба зробити. Так, 184-та серія серіалу «Життя репетиторки», 21 серпня. І сьогодні говоримо про те, що я назву «здаватися, а не бути». І теж це та тема, яка потребує обговорення із моєї репетиторської практики. Що і з чим я стикалася, і що я бачила, і що заважає мені інколи працювати. Часто, коли до мене приходять дітки із початкової школи, то або із середньої ланочки, але так от п'ятий клас, наприклад, шостий клас, то часта практика на заняття я запрошую, і ми можемо разом сидіти на занятті з мамами. Особливо це часто відбувається, коли дитинка маленька, коли це другий клас було в мене, наприклад, третій клас, їй фізично навіть потрібна допомога із тим, щоб розібратися із тим, як ми працюємо, що куди натиснути, як де зареєструватися, і тому ми співпрацюємо в тандемі з мамою. Звісно, це залежить від того, які вимоги ставить мама до занять. Ми можемо і самі розібратися, якщо це потрібно і необхідно, але буває так, що ми сидимо з мамою.
І коли ми навчаємося із мамою, то мама всіляко хоче допомогти дитині. Це зрозуміло. Це чудова батьківська функція, коли вони прагнуть допомогти в усьому своїм дітям, особливо маленьким. І от я чую, що я кажу, а як же ж по-іншому можна сказати «іти», який синонім? І як чую, як мама підказує, наприклад, там крокувати, крокувати. І я чую, як мама шепоче і підказує дитині, як правильно сказати. І дитина потім говорить. Якщо це спершу, і якщо ми тільки розпочинаємо працювати, то дитині так легше, вона так почувається із підтримкою, і ми так от трохи так і навчаємося. Але потім я кажу: ой-ой-ой, я все чую, хтось підказує, а може ти зможеш сам або сама, і тоді ми переходимо до самостійної роботи. І це такий милий, чудовий момент, коли я бачу мам, тат не бачила в такій ролі, хоча ні, тато один був у мене, який підказував також своєму синові, був-був-був, то я забула, просто давненько було. Так от, коли дитині хочуть надати підтримку, це надзвичайно мило, і ці милі підказки я чую, і вони дуже такі зворушливі. Але це може розвиватися й надалі у такий момент, коли мама з дитиною виконує домашні завдання разом, які я задаю, і дитина помиляється, але ці помилки мама виправляє, і тоді у мене ідеальні домашні завдання. Дитина все засвоює, і дитина усе чудово знає, а потім ми починаємо писати у школі якусь контрольну самостійно, або, ну, самостійно мається на увазі без мами, вже і без мене, або починаємо якусь скринінгову роботу робити, або я даю якесь завдання, дивлюсь, ну, добре, ми закріпили, але от у мене може бути така от думка, закріпили, то закріпили, а тепер повторимо. І ми починаємо повторювати, я бачу, що дитина припускається помилок. Або у нас на уроці, тому що ми все-все-все пам'ятаємо, у нас, наприклад, 10 балів, тому що ми тільки-но це пройшли разом, і це от за гарячими слідами, і дитина дуже часто мені на занятті видає кращий результат, ніж потім сама. Тому що ось щойно я тут була, щойно ми пояснили, щойно ми це робили, ми знаємо і пам'ятаємо, як це робити, і робимо це добре. Потім вдома я бачу, що дитина теж усе робить навіть краще, ніж робила зі мною. Усе ідеально. А потім ми починаємо з нею спілкуватися, І потім я бачу, що дитина не дає того рівня. От вона працює на високому, нібито вдома, нібито зі мною працює на високому рівні, а в школі достатній і достатній. І що ж це таке? І потім я починаю розбиратися, і інколи це буває саме такий момент, коли вдома дитині допомагають із домашнім завданням, чому цього робити не можна. Розповідаю. Я розумію ваше бажання допомогти дитині. Це гарне бажання, чудове, миле, зворушливе, уже про це поговорили. Але тоді я не бачу картини повної і не бачу, в чому дитина помиляється, що вона недозрозуміла. І тому тут оце бажання допомогти треба притамувати. Як не дивно, але треба його сховати і треба не допомагати. Тому що тоді ви заважаєте мені працювати, адже я не бачу, що дитині важко. І мені здається, що дитина розумничка, розумниця або розумник. Я похвалю дитину, звісно, і вас похвалю, що у вас така гарна дитина. Але у нас же ж мета не та, щоб я вас вихваляла, і не та, щоб ви від мене отримали 11 балів. Ваше завдання – отримати знання, здобути освіту і отримати результат у школі. А так у нас може вийти картина, коли я кажу, що дитиночка, персичок, молодчиночка, розумничок, а потім ми бачимо, що у нас проблеми. Х'юстон, у нас проблеми. Ми пішли до школи, а у нас не 10, а 8. Чому? Бо вже мене немає поруч, і мами немає поруч, а навички ми остаточно не сформували, тому що домашнє завдання виконували не самостійненько. І тому закликаю, не виправляйте, будь ласка, домашні завдання дітей. І ті, хто мають мене почути, мене зараз почули, вони мене дивляться. І до чого це призводить, і чому не треба цього робити, розповіла вам. І ще такий у мене був навіть кричущий випадок, який теж ілюструє той момент здаватися, а не бути. З української мови проводяться конкурси. Зокрема, це конкурс Петра Яцика. Я, до речі, брала в ньому участь також. І ще давно, коли була у школі і виграла годинника, тоді пам'ятаю, у мене є досі цей годинник із написом, що це за виграш у конкурсі з знань якраз з української мови. І Ось цей конкурс насправді не надає якихось привілеїв, але він говорить про те, що ти гарний знавець української мови і підтримується певними невеличкими грошовими навіть призами для того, щоб дітки, які захоплюються українською, і надалі нею захоплювалися. Так от, із оцієї от також серії «Здаватися і не бути» у мене був колишній учень, який працював зі мною, потім вони відмовилися поступово від моїх послуг, бо вийшли на високий рівень самостійно, зі мною уже вийшли і самостійно потім підтримували його. І ось до мене звертається, я пам'ятаю, мама, це учень був у середній ланці іще, тобто це не надавало йому ні привілеїв у вступі, тільки от те, що він молодець-розумник, ну і може отримати якийсь там невеличкий бонус у вигляді подарунку. І мама мені каже: так, от дивіться, цього року конкурс проводиться дистанційно, ми вам сплатимо за годину заняття, а ви за цей час замість учня разом з ним пройдіть конкурс оцей Яцика, щоб ми виграли, і ми вам заплатимо за урок, за те, що ви нібито з нами понавчалися. І оце от найяскравіша ілюстрація цього здаватися, а не бути. Навіщо вам це? Тобто для чого? Для того, щоб вам сказали, що ви молодці, для того, щоб дитина отримала грамоту? Для того, щоб привчати дитину з маличку таким от нечесним шляхом здобувати щось? Ну, я, звісно, відмовилася від цієї пропозиції, і навіть якщо б <laughs> мені запропонували, мабуть, не знаю, там 10 вартостей заняття, я б цього не зробила, тому що це не мій метод. Але ось це, певно, найяскравіша ситуація здаватися, а не бути, і я так і не зрозуміла, для чого. Для чого це було, навіщо це було робити, але ось і таке навіть існує. Повертаємося до нашої теми тепер. Це був ліричний відступ. І, звісно, в житті ми хочемо здаватися кращими, аніж ми є. Десь там підфарбовуємося, десь робимо зачіску, десь намагаємося вдавати, що ми розумніші, ніж ми є. І це чудове прагнення, прагнення до самовдосконалення, до саморозвитку.
І добре, що воно є вшитим у кожному із нас, і воно є якраз рушієм нашого розвитку, але інколи треба себе загальмувати і нехай усе іде, як іде. Інколи наше втручання, як батьків, є зайвим, і про це я сьогодні хотіла поговорити. Якщо ви хочете зі мною поспілкуватися із цієї теми чи з інших тем, запрошую вас у коментарі. Якщо хочете мене послухати далі, то далі буде, завтра буде нове відео, але підпишіться, щоб не загубити, не втратити мене, для того, щоб мене ще раз почути, якщо вам сподобалося. До зустрічі, до побачення! Бачите, я справжня сьогодні ельфійська пані, 13 хвилин говорила. Мабуть, тому що спокійніше, довге відео. Скажіть, чи подобаються вам довгі чи короткі відео, до речі. І, здається, мені темп моєї розмови уже пришвидшився, а значить, я готова до ранкових уроків. Біжу працювати. Гарного дня і приємного зростання! До зустрічі!